Чому людина вірить? Тому що в неї світоглядні картини одна на одній існують і завжди змінюють одна одну. Коли треба щось одне, помінялося. Коли треба інше, помінялося. Наприклад, коли ковід і треба щеплення робити, найбільше мені тоді було цікаво досліджувати людей і різницю між людьми, між які мали релігійне, міфологічне, науковий світогляд. І були люди, які взагалі просто мали найбільший симбіоз цього всього діла. Тому що коли в резер... яких просто, знаєте, реакція, реакція і відгук на пев... відгук на певну стимул заставляли, можна сказати, я спочатку думав, що це боти, а потім виявилося, що це реально люди, в соцмережах реагувати певним чином. Тобто вони в один момент, одна й та сама людина протягом години могла казати про те, що науковці сказали оте-то, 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 потім лайкнути іконку з покровою і переслати всім в вайбері, тому що покрова. І після цього починати розказувати, що вона ходила до гадалки. Це все одна людина.